Друзі, дуже часто питають на автоматі маленьку машинку, дві тисячі десятий рік, автомат, один і чотири бензин, слухайте далі. Дуже цікавий варіант. Значить, це Швейцарія. Машинка практа-, е, практично в рідній фарбі, в ній тільки є два косметичних підкраса, навіть не два елемента. Є ще комплект гуми, це на легкосплавних гарних дисках машина стоїть, літня гума, і є комплект з металевими дисками зимова гума. Машина в комплектації W R S, Швейцарії, сто дев'яносто, е, заявленого пробігу. Кого цікавить, більш детально дивіться на Ютубі. D Q двісті п'ятдесят, мультикермо, сто дев'яносто заявленого пробігу, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, чорний потолок. Шикарна пропозиція. Вартість автомобіля вісім двісті дві тисячі десятого року. Шикарна пропозиція, шикарна ціна.